Необдумані дії призводять до непередбачуваних наслідків. Вітаю всіх, хто завітав на мій YouTube канал. Сьогодні у нас на календарі 18 лютого, вівторок, і в мене на каналі «Вівторок» можете подивитися програму «Вівторок. Подумай разів 40». Слоган цієї програми: щоб не було біди, спочатку подумай, а потім зроби. Отже, сьогодні у програмі хотів би поговорити про зустріч у Саудівській Аравії, в Ріаді, столиці Саудівської Аравії, делегації Сполучених Штатів Америки та Російської Федерації, де зустрічаються держсекретар США Марко Рубіо та міністр закордонних справ Росії Лавров. Лаврова супроводжує, ну, офіційно, щоб було названо, помічник там чи радник Путіна з зовнішньополітичних питань Ушаков. Разом із Рубіо на цю зустріч приїхали спеціальний представник Трампа з питань Близького Сходу Стів Віткофф та радник з національної безпеки Волц. І, до речі, цю зустріч по-різному трактують в США, в Росії і навіть в Україні. Тож цікаво буде, чим вона реально завершиться і чи будуть якісь, ну, зрозумілі публічні заяви. Бо напередодні зустрічі Марко Рубіо сказав, що найближчими днями стане зрозуміло, чи готова Росія до реальних перемовин, до реальних мирних перемовин. А речниця Держдепартаменту США заявила журналістам, що ця зустріч насправді не є перемовинами, так, про Україну, ніби без України, бо зараз про це багато говориться, про перемовини про якесь мирне врегулювання. Це продовження тої розмови телефонної Трампа з Путіним, яка відбулася 12 лютого. У Росії, навпаки, говорять про те, що ця зустріч є, ну, такою, щоб налагодити американо-російські відносини, які, безумовно, там на дуже-дуже низькому рівні, що вони розглядають такий більш формат цієї зустрічі, а не просто перемовини про припинення війни в Україні, хоча, безумовно, про це також вони там різні роблять заяви, там свої хотілки висувають. Лавров буквально от знов повторив, що має там Україна залишити ті чотири області, які записані в Конституції. До речі, він там достатньо, ну так, зверхньо говорив про Європу, Європейський Союз, який ніби хоче брати участь. Як він сказав, вони хочуть щось там вициганити, щоб якось ніби заморозити конфлікт, щоб потім він надалі продовжувалась і так далі, то ні, цього в них не вийде, мається на увазі у Європи. Отже, ця ситуація з цією зустріччю, вона, ну, як на мене, зараз привертає увагу, я думаю, в усього світу, чим це насправді все завершиться і що з цього буде далі, яке буде продовження. Але Володимир Зеленський вже встиг зробити заяву, що як Україна не бере участі, її не запрошували в ці зустрічі, це означає, що Україна не буде визнавати жодних результатів оцих перемовин. Ну, якщо вірити американцям, що це насправді не Перемовини про припинення війни в Україні чи там якоїсь досягнення мирної угоди, то я думаю, що ця заява Володимира Зеленському була, м'яко кажучи, передчасною. І взагалі, ну, з моєї точки зору, вже треба завершувати от ці таку зовнішню політику емоцій, треба мислити раціонально. Бо ця емополітика, як я називаю, зовнішня політика, якою займається Зеленський, ну, з початку широкомасштабного вторгнення, так, вона була доречною, вона навіть була успішною перші там місяці, півроку, можливо, навіть протягом року, коли весь світ він був захоплений від героїзму українського народу і Збройних сил України у його боротьбі проти агресора, то зараз вона вже точно не буде працювати, вона вже фактично не працювала останні, я думаю, десь рік-півтора, можливо, навіть і більше, вже не давала тих результатів, яких би хотілося нам всім в Україні. І якщо Байден, він якось міг ще, ну, на це дивитися спокійно, не реагувати на якісь там претензії, якісь там образи, якісь там, я не знаю, вимоги, які публічно озвучив Володимир Зеленський, то з Трампом ця ситуація так не пройде. Трамп, він не буде реагувати на ці емоції, як я вже говорив, Трамп не буде нянчитись із Володимиром Зеленським, як це робив Трамп, як це робив Байден. Тобто Трамп дивиться на все трохи по-іншому, і в нього нема там жодних емоцій стосовно от того, що відбувається в Україні. Він там так говорить, що треба припинити це масове вбивство, загибелі мільйонів молодих людей, як зі сторони України, так і зі сторони Росії. Він вибудовує, ну, свою таку політику, яку він бачить. Так, і вона, безумовно, базується в першу чергу на розрахунках, на прагматизмі, наскільки це вигідно і Сполученим Штатам Америки, і, можливо, в першу чергу, і Трампу. Якщо ми говоримо про війну в Україні, то ситуація, ну, як пишуть в іноземних ЗМІ, зокрема американських, виглядає так, що Трамп дуже швидко хоче от досягнути угоди стосовно припинення так війни. Він цим займається і, до речі, на Близькому Сході, хоча там також зараз виникли певні такі моменти. Сьогодні мав Ізраїль вивести війська з Лівану, але заявив, що він в 5 пунктах він залишить свої війська. Якраз 18 лютого перший етап завершився тої угоди, яка була підписана з Ліваном. Ну, побачимо, як там будуть розвиватися події, але всі говорять про те, що Трамп дуже хоче стати лауреатом Нобелівської премії миру. І для цього йому потрібні швидкі рішення. Ну, швидкі рішення, на жаль, для України в даному контексті не є вигідними, бо, як правило, за якісь швидкі дії платить покупець. Тут буде платити Україна. Сполучені Штати Америки тут не будуть платити, вони вже про це заявили на Мюнхенській безпековій конференції. Європа зараз тільки зібралася і думає, вона тільки почала. Вчора була ця зустріч, такий міні-саміт у Парижі.
президент Франції Макрон збирав, вони там домовилися, що треба збільшувати витрати на оборону, треба зміцнювати безпеку, але поки що у них там ще питання, проблеми стосовно мирного цього контингенту військ в Україну, але насправді, з моєї точки зору, можливо, певною мірою і аргументовані заяви канцлера Німеччини Олафа Шольца, що зараз це ще не на часі. Ну, одним словом, треба спочатку угоду укласти, треба розуміти, якою буде угода, які будуть умови. І тут я з ним згоден, це першочергове. Але менше з тим, мені видається, що все-таки питання забезпечення гарантій безпеки України, воно також має активно обговорюватися. І я не знаю, чи це має бути тільки те, щоб розмістити там військові підрозділи наших союзників. Можливо, треба шукати інші ще якісь варіанти стосовно цих всіх подій. Так чи інакше, ця зустріч в Саудівській Аравії, ну, як на мене, думаю, все-таки буде виглядати, щоб США пішли на поступки Росії, щоб вона ніби почала якісь перемовини, хоча говорять, що Путін все-таки зацікавлений в затягуванні цих перемовин. І там їх дуже цікавить, ну, питання зняття санкцій. Якби там ми в свій час не відносилися, що ніби вони не працюють, не працюють, насправді не працюють. І всі експерти сходяться на думці, що от це питання зняття санкцій є одним із таких, ну, пріоритетних у розмовах. Ну, крім, безумовно, фіксації захоплених територій, окупованих, щоб Україна там була ніби нейтральною і так далі, і так далі. Оці всі хотілки Путіна. Але от питання санкцій, ну, це, можливо, одне із перших, щоб от продемонструвати, що США готові, що вони хочуть, щоб були мирні перемовини, і Росія тоді піде ніби на поступки, якщо санкції почнуть зніматися. У будь-якому випадку побачимо, чим завершиться ця зустріч, які будуть публічні заяви, але хочу ще раз повторити, на мою думку, не треба президенту України робити поспішних заяв, не дочекавшись результатів цієї зустрічі, і на майбутнє, я думаю, треба цього уникати. Сподіваюся, що ви додивилися цю програму до кінця, бо вона була для вас цікавою і пізнавальною. Якщо це так, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, вони допомагають моєму YouTube каналу. Прокоментуйте і підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення програм нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!